Всім привіт! Ви на каналі Pink Roblox. І сьогодні в мене буде обзор на мої нагороди за 4 роки навчання в новій школі і обзор на щоденник за 5 клас. Почнемо ми з другого класу, тому що в першому класі в мене не було нагород. Перше це диплом за конкурс «Міс табору». Друге це сертифікат за конкурс «Колосок». Третє грамота за активну участь у житті класу та школи. І за друге місце в конкурсі «Ми патріоти України». Далі третій клас. Перше це подяка за активну участь у житті школи. Сертифікат про участь в олімпіаді на урок з української мови та літератури. Диплом за друге місце в інтернет-олімпіаді на урок з математики. Диплом за перше місце з інтернет-олімпіади на урок «Я досліджую світ». Диплом за перше місце в інтернет-олімпіаді на урок з предметів початкової школи. І диплом за участь в краєзнавчому флешмобі «Вишиванка – душа мого народу». За третій клас у мене було 6 нагород. За четвертий клас у мене тільки 2 нагороди. Перше це диплом випускниці початкової школи. А друга це грамота за успішне закінчення четвертого класу. Далі за п'ятий клас у мене 7 нагород. Перше це диплом за участь в конкурсі «16 днів проти насильства». Ось така. Далі це диплом за участь в обласному фотофлешмобі «Майоріє прапор України». Далі це <clears throat> диплом в обласній патріотичній вікторині «Мова генетична код нації».
Далі це грамота за участь в конкурсі малюнків на тему "Ким ти бачиш пса Патрона в мирному житті після перемоги" і друзі Патрона в інших країн світу. Далі це грамота за третє місце в обласному конкурсі "Збережемо первоцвіти". Грамота на <clears throat> учениці 5 класу за активну участь в обласному етапі всеукраїнської виставки конкурсу "Український сувенір". Грамота за друге місце в обласному етапі всеукраїнської акції "Турбота молоді тобі, Україну". Ось така. Хто порахує, скільки в мене в общем нагород, то той получить від мене сердечко. І обзор на мій щоденник. Ось такий він у мене. На перший тиждень навчання. І у мене вже перша дванадцятка з предмету "Пізнаємо природу". Другий тиждень це знову те саме. Тільки вже з інформатики. Да. Інформатики теж 12 балів. Третій тиждень навчання. Ну, тут виглядить вже. <laughs> Так. Це 12, 11, 11, 9, 12, 11. Четвертий тиждень навчання. Тут ось так. 11 і 12. Далі п'ятий тиждень навчання. Ось такий. Значить, десятка, дванадцятка, одинадцятка. Спочатку я була відмінницею. Так, на шостий тиждень навчання нічого. На сьомий тиждень навчання ось дев'ятка. Восьмий тиждень навчання я вже перестала заповняти щоденник. Но вести його ще ні. Так. На дев'ятий тиждень навчання нічого. На 10-й тиждень навчання десяточка. На 11-й тиждень навчання виглядає все отак.
10, 9, 12. На 11 нічого, 12 нічого, 13 нічого, 14 нічого, 15 нічого, 16 десятка. Ось десяточка. Написано, з чого десятка і оцінка. Так, далі нічого, нічого, нічого. І все. І далі я його перестала вже заповняти. Ну, ось таке вийшло відео. Як вам? Пишіть в коментарях. І всім до зустрічі!